Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Саме таку обіцянку ми даємо кожного разу, співаючи гімн. І рік тому цей рядок припинив бути просто словами. Він став повсякденною дією в боротьбі за цілісність держави і за європейський вибір. Дорогі співвітчизники, в цей день, рік тому, Янукович зірвав стоп-кран, щоб зупинити природній рух українського експресу до Європи, щоб повернути його назад і в часі, і в просторі. Він не знає і не знав української історії, бо вона для нього чужа. Хоча б раз зазирнув до підручника, побачив слова нашого гетьмана Пилипа Орлика, того самого соратника Івана Мазепи, автора написаної ще 300 років тому першої української конституції. Народ завжди має право протестувати проти гніту. І гідні нащадки не забули настанов гідного пращуру. Тому і вибухнула наша з вами революція гідності. Проти купки негідників повстали мільйони людей. Те, що рік тому було лише мрією, перетворюється на реальність. Хоча й не так швидко, як хотілося б. Повернулися свободи, свобода слова, свобода вибору, свобода протесту. Від диктатури ми перейшли до парламентсько-президентської демократії. Ми підписали, ратифікували і вже нарешті почали виконувати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Ви думаєте, це сталося автоматично? Чималих зусиль прийшлося докласти мені та нашим дипломатам, щоб подолати тиск та шантаж зі Сходу, розвіяти певні сумніви та коливання на Заході. Позачергові вибори до парламенту – це ще один наш крок на виконання вимог Революції Гідності. Полчища ходоків стукали до мене в двері із пропозицією залишити все, як було, гарантували повну лояльність депутатів. Але я зайняв тверду позицію і розпустив парламент. І чесні, прозорі, демократичні вибори оновили Верховну Раду більш ніж наполовину. Це і є та сама свіжа кров, яка має оздоровити весь наш політичний організм. Таким же позитивним має бути і ефект від люстрації. Відповідний закон я підписав ще минулого місяця, і передбачене ними очищення влади набирає обертів. Після Нового року вступлять в дію закони про Національне антикорупційне бюро і нова редакція закону про прокуратуру. І мені не соромно звітувати вам, попри зовнішню агресію, крок за кроком, у важкій боротьбі з силами минулого виконую те, чого вимагали повсталі люди. Те, чого сам обіцяв на Майдані. Чи були в мене прорахунки? Звичайно, бо не помиляється лише той, хто нічого не робить. Але я відкритий до критики, чую її і враховую.
Чим я і сам не задоволений, так це швидкістю реформ і темпами боротьби з корупцією. Корупційну вертикаль, по якій нагору з усієї країни збиралися хабари, ми нарешті зламали. Та це лише вершина айсбергу і лише початок боротьби. Достроковими парламентськими виборами я завершив створення політичних передумов для проведення змін. І вже наступного тижня має відбутися перше засідання новообраної Верховної Ради. І я негайно внесу на затвердження парламенту кандидатуру прем'єр-міністра, яку згідно з Конституцією запропонує мені коаліція. Виходячи з єдності демократичних сил, очікую, що коаліція пристане на мою пропозицію висунути на цю посаду Арсенія Яценюка, а от склад уряду має бути повністю оновлений. Реформи мають стартувати негайно, і їхньою метою є поступове досягнення європейських стандартів життя. Аби вже в 2020 році ми могли подати заявку на членство в Європейському Союзі. Саме про це проект коаліційної угоди. Вперше партії та депутати не посади ділили, а напрацювали під спільну відповідальність детальний план фундаментальних змін в країні. І вони мають стати наступним етапом нашої революції. Буквально в ніч на сьогодні 5 проєвропейських партій завершили підготовку коаліційної угоди. Це маленький, але дуже приємний подарунок до Дня Гідності і Свободи. Щойно я зустрічався з родичами полеглих українців з Небесної Сотні. І сьогодні ж я підписав указ про присвоєння нашим побратимам та сестрам з Небесної Сотні звання героїв. Пам'ять про них існуватиме доти, доки житиме врятована ними Україна. Я впевнений, це значить вічно. Дорогі українці, дискусія про вибір між Європейським Союзом та Митним Союзом, яка йшла перед Майданом, була лише окозамилюванням. На той момент наші сусіди разом з п'ятою колоною всередині України вже все вирішили. І за нас, і без нас. Прискореними темпами йшов процес повного демонтажу української державності. Їхній план тихої ліквідації ми зірвали. Через це на нас пішли війною. Хотіли силою стерти з карти Європи цілу країну. Але ворог грубо прорахувався. Він зробив нас ще сильнішими. Любов до вітчизни, спільна боротьба україномовних та російськомовних за свою батьківщину, за свободу, гідність, за право на майбутнє – все це прибрало поділ країни за етнічною, мовною та конфесійною ознаками. Ми маємо спільних ворогів, спільні проблеми, але що найважливіше – спільну країну. І всі без винятку хочемо нормального розвитку і миру, дорогу до якого відкривають визнані усім світом мій мирний план і Мінський протокол. І ті, хто стояв на Майдані, і ті, хто тоді залишився осторонь, тепер всі разом захищаємо Україну від зовнішньої агресії, від прямого вторгнення з боку Росії.
Разом будуємо нову країну і потребуємо, як ніколи, загальнонаціональної єдності, бо конфлікт всередині країни знищить нас. Спасибі вам, дорогі рідні, за мужність, патріотизм, витримку і терпіння. Дякую, що розумієте, наскільки складна зараз ситуація і що помахом чарівної палички її не виправиш. Особливий уклін вам, доблесне українське воїнство, яке тримає оборону на Сході і у вітчизняній війні 2014 року. І вам, волонтери і волонтерки, всім, хто об'єднався в потужний загальноукраїнський рух на підтримку армії та Національної гвардії. Вітаю всіх з Днем Гідності і Свободи. Слава Україні!